Скажите, как так получилось, что ваша команда сегодня играла два раза подряд? Почему так вышло?
Е, Друга гра була перенесена, тому що ми її повинні були зіграти раніше, але так як був календар матчів другої ліги, тому вийшла така накладка. В принципі, в нас е, лава запасних е, дозволяє, кількість гравців велика, тому ми погодились зіграти дві гри підряд.
Если отбросить счет, то как вы считаете, какой матч был более успешным для вашей команды?
Е, Ну, звичайно, друга гра була більш рівніша, довгий час е, рахунок був нічийним. Хлопці чинили, ну, чинили опір. От, і друга гра, гра видалась більш рівнішою. Провалили один відрізок е, гри, там п'ять-сім хвилин, які було пропущені три голи, тому важко було вже відіграватись чотири один.
Какие цели вы ставили перед началом турнира и удалось ли их добиться?
Ну, цілі це, звич- е, коли молода команда, ціль завжди одна, щоб вони набирались досвіду. І вона залишається незмінною. Поступово хлопці набираються досвіду, вже якихось, якісь виходять зв'язки ігрові. Так, ще дуже е, ціліс-, цілісної гри на протязі цього матчу нам важко досягти, але якісь відрізки починають виходити.